Виконуємо номер 204 із підручника «Алгебра 7» та 3.46 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перший кавун на 5 кг легший за другий і утричі легший за третій. Перший і третій кавуни разом удвічі важчі за другий. Знайдіть масу кожного кавуна. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай маса першого кавуна х кілограмів. Нехай маса першого кавуна х кілограмів. Тоді маса другого у нас відомо, що перший на 5 кілограмів легший за другий, значить другий на 5 кілограмів важчий. Х додати 5 кілограмів. А третього також відомо, що перший утричі легший за третій, отже, третій утричі важчий. 3х кілограмів. Враховуючи те, що перший і третій кавуни разом удвічі важчі за другий, маємо рівняння. Х додати 3х вдвічі важче, отже, ми той, що легше, помножимо на 2 і прирівняємо. Розкриваємо дужки в правій частині. Х додати 3х – це буде 4х. І маємо 2х додати 10. Переносимо 2х у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 10. Отже, поділимо тепер на 2 і отримаємо 5. Отже, робимо висновок. Маса Першого кавуна 5 кілограмів, другого 5 додати 5, 10 кілограмів, а третього 3 помножити на 5, 15 кілограмів. І записуємо відповідь. 5 кілограмів, 10 кілограмів і 15 кілограмів. Номер 204 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.46 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.